Всім привіт! Мене звати Тіна, я нейрокоуч, схемотерапевт і спеціаліст по роботі з метафоричними картами. Сьогодні ми з вами говоримо про бажання. Зараз, особливо на початку року, багато людей задумуються над тим, чого я хочу досягти, які мої мрії, і починають прописувати це все у списки. Я впевнена, що, напевно, кожен із вас робив цю вправу, писав список зі 100 бажань і враховував всі деталі, як нам пояснюють, як треба прописувати свої бажання, вказувати кінцеву дату, до якої ти хочеш, щоб воно здійснилося, формулювати так в теперішньому часі, нібито воно вже здійснилося. Потім ці афірмації зачитувати протягом там 21 дня, візуалізувати, маніфестувати ці бажання. Але давайте подивимось правді у вічі, яка кількість ось цих правильно написаних бажань в правильно визначений час, в правильному <laughs> формулюванні, так, і з кінцевою датою, скільки з них втілилися в реальність до тої дати, яку ви записали, і без вашої участі. Я впевнена, що небагато. На жаль, просто написати список бажань і відправити у Всесвіт, щоб магічним чином Всесвіт сам почав притягувати до вас бажане, це працює не зовсім так. Я не буду знецінювати ці практики, але це лише одна маленька частинка, яка впливає на те, щоб наші бажання здійснювались. Сьогодні я вам запропоную дещо нову техніку, яка спрямована на розкриття наших справжніх істинних бажань і на те, щоб їх почати втілювати. Коли ми пишемо, просто сідаємо, пишемо цей список зі 100 бажань, то перші 30 зазвичай пишуться досить легко, після 30-го вже йдуть тугувато, а після 40-го просто настає якийсь ступор, і ми починаємо вже ледь не зі стелі знімати ті бажання. Вже просто щось в когось побачили, о, мені теж треба, запишу. І просто таким чином ми назбируємо, добиваємо потрібну кількість, щоб просто був цей повний список, не задумуючись над тим, а що мені дадуть ці бажання, чи це дійсно щось моє, чи це я просто в когось побачив. І тут нас чекає наступний сюрприз, що багато людей взагалі не знають, а чого вони хочуть в цьому житті, а що їм подобається, а до чого вони прагнуть. У нас є багато нав'язаних стереотипних якихось бажань, там, атрибутів успіху, і ми починаємо писати в свої списки, що там я хочу свою квартиру, там, будинок заміський, машину, якийсь там свій бізнес, подорожі. Ми починаємо все це записувати в свої списки, тому що це є загально прийнятими, загально схвалюваними атрибутами в нашому житті.
Але якщо покопатись, а чого хочу саме я, то багато людей взагалі не зможуть відповісти на це питання. І це не випадковість, це наслідок нашого пострадянського виховання, коли не робився акцент на себе взагалі, бо це засуджувалось, людей, які турбуються про себе, називали егоїстами. І важливо було бути суспільно корисним і прийнятним. Більше того, багато батьків думають, що вони і досі таке є, батьки думають, що вони знають більше, що вони мудріші, розумніші за своїх дітей, більш досвідчені, тому всі рішення за дітей приймають батьки. Таким чином, їм здається, що вони зроблять краще для дитини, що вони вбережуть свою дитину від якихось помилок чи невдач, чи якогось там неприємного досвіду, що вони дадуть своїй дитині саме ту освіту класну, підберуть їй одяг правильний, зручний. Тобто, до дрібниць доходить, що все за дитину вирішують батьки і кажуть таку класну фразу, що от виростеш, тоді будеш вирішувати сам. Але тут треба розуміти, як працює наша психіка. В перші 5-7 років життя дитини психіка формує для себе фундамент того, яким є світ навколо, як потрібно жити це життя, як потрібно поводитись, як ставляться до мене оточуючі, що мені можна, що мені не можна, на що я здатен. І, відповідно, коли дитина постійно чує, що їй не дають права голосу, її бажання, якісь вподобання не враховуються, що батьки завжди є хтось поруч з нею розумніший, нібито, хто знає краще, ніж вона, і хто мусить приймати ці рішення. І коли дитяча психіка ось це все бачить навколо себе, вона для себе це бере як сталу модель поведінки в доросле життя. І, відповідно, коли така дитина виростає, нічого не змінюється, тобто вона може якийсь час побунтувати і десь приймати такі рішення самостійні, що вони будуть взагалі виходити за рамки чогось адекватного. Але загалом вона буде дуже боятись думати взагалі про свої бажання, вона буде боятись приймати сама рішення, і вона таким чином блокує повністю свою внутрішню вільну дитину і перетворюється на адаптивну на все життя. Що я зараз маю на увазі? Всередині кожної людини є три егостани, три частки, дуже важливі для нас. Це внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішній батько. Будь-яка батьківська фігура, мама чи тато, неважливо. Кожна із цих часток виконує свої конкретні функції в нашому житті, і важливо їх вміти правильно балансувати між цими частками. Так от, дитина внутрішня, вона може бути вільна, може бути адаптивна. Вільна дитина – це та, яка Знає, чого вона хоче, вона вміє відчувати, чути себе, в неї є контакт із собою, своїми бажаннями, своїми прагненнями внутрішніми, своїми схильностями. Вона чітко відчуває, що ось на це в неї є відгук, їй це подобається, вона цього хоче. Вона вміє насолоджуватись життям, вона вміє яскраво проявляти свої емоції, проживати будь-які емоції, як радість, так і злість. І вона не приховує, не стримує себе, вона може вільно проявлятися. Тому і називається вільна дитина. Але коли ось це все блокується, то дитина перетворюється внутрішня на адаптивну. Це та дитина, яка є пасивною, яка не має контакту з собою, яка не чує, не розуміє, не усвідомлює своїх бажань, яка звикла бути зручною, підлаштовуватись під якісь соціальні рамки, норми, стандарти і адаптуватись до того, якою її хочуть бачити інші. Ну, спочатку батьки, а потім і всі оточуючі. І у такої дитини, на жаль, немає шансів розуміти свої бажання і отримувати бажане, і реально здійснювати те, що вона хоче. І я вам пропоную вправу по роботі з бажаннями, яка допоможе нам якраз таки розблокувати в собі ось цю внутрішню вільну дитину. По-перше, ми навчимось нарешті звертати увагу всередину себе, не на те, що там інші хочуть, що інші від мене очікують, а що хочу саме я, що принесе мені радість. Ми почнемо спостерігати за якимись іншими справами, а не тільки за тими буденними, які ми кожен день робимо, до яких ми звикли, а до того нового досвіду, який нам був би цікавий. По-друге, завдяки цій вправі ми покажемо нашому мозку, що наші бажання не просто пишуться, аби був цей список, а вони ще й мають тенденцію здійснюватись. Крім того, ми будемо вчитись отримувати задоволення не лише від факту отримання кінцевого результату, а взагалі від процесу, від життя, від того шляху, який ми проходимо, коли отримуємо щось бажане. Ну і, звісно, так як наші бажання – це не про магію, як я вже сказала, не про магічне мислення і не про те, щоб просто відправити всесвіт. Ми будемо завдяки цій вправі також тренувати у себе дорослу позицію, тому що, як я вже сказала, ці три частки дуже важливі для нас, і якщо дитина відповідає за «хочу», за бажання, то доросла частка відповідає за дії, за рішучість. І тут ми будемо вчитися брати своє життя, свої бажання в свої руки і робити дійсно якісь кроки по досягненню своїх мрій. Доросла людина – це та, яка не просто чекає, що хтось там зовні здійснить те, що вона хоче, а сам до цього рухається. І вправа ця, як не дивно, називається «100 бажань». Так, ми будемо писати список, але є деякі правила і нюанси дуже важливі, які, я думаю, що раніше багато хто не враховував, але зараз ми будемо це робити. Вам знадобиться блокнот, ручка і давайте розпочнемо.
Ми одразу розбиваємо свій список на 5 категорій. Перша категорія – що я хочу зробити нового або такого, що давно не робив. Друга категорія – що я хочу зробити такого, що я собі не дозволяв раніше. Третя – яку нову навичку, вміння я хотів би опанувати. Четверте – яку цікаву, корисну або приємну звичку я би хотів отримати. І п'ята категорія, звісно, це які мої матеріальні бажання. Зверніть увагу, не дарма у нас матеріальні бажання є лише останнім пунктом. Ми будемо наші бажання намагатись розбити максимально рівномірно по цим категоріям. І так як наша вправа орієнтована саме на розблокування нашої внутрішньої вільної дитини, матеріальні речі якраз таки для дитини не мають значення. Дитина орієнтується на процес, на емоції, на враження, на новий досвід, який вона отримує при досягненні якоїсь цілі, при отриманні якогось бажання. А матеріальні атрибути для дитини не дуже то важливі і цінні взагалі. Також в цьому списку ми не будемо з вами вказувати якісь глобальні, масштабні мрії, на які ми напряму ніяк не можемо вплинути. Я маю на увазі мрії про перемогу, про мир в усьому світі, про здоров'я повне для всіх моїх близьких. Це мрії, які, звісно, є в кожного з нас, але саме в цьому завданні ми не будемо їх писати, тому що вони ніяк не допоможуть нам розвинути нас внутрішньо, розвинути наші особисті бажання. Як ви вже зрозуміли, тут кінцева дата значення не має, і не має значення саме, як ви будете це формулювати. Тобто важливо просто вказати дію, процес або сам факт того, тієї речі, наприклад, яку ви хочете отримати. Дуже важливо робити акцент на тому, які емоції я отримаю від конкретно цього бажання, яке я прописую. Тобто, якщо ви пишете бажання, наприклад, новий айфон або збільшення губ, про що ці бажання? Звісно, ви можете сказати, що я буду дуже радий, дуже щасливий. Так, можливо, але який глибинний сенс цих бажань? Перекрити свою невпевненість, почувати себе більш значущим, підвищити свій статус якимось чином, отримати більше визнання чи схвалення від оточуючих. Якщо, по суті, ось це бажання є якимось атрибутом успіху або перекриттям вашого внутрішнього дефіциту, то це не те, що допоможе нам розвинути внутрішні бажання. Для цього потрібно спочатку попрацювати із тими дефіцитами, які у вас є. Тобто у нас має бути базово відчуття, що зі мною все окей, що я не гірший за інших, а в чомусь навіть кращий в якихось моментах, що я достойний найкращого, що мене і так базово поважають, я сам себе поважаю, мені не потрібні для цього якісь додаткові елементи успіху, як останній айфон, наприклад. Або якщо ми говоримо про збільшення губ, тут теж дуже цікавий був проведений експеримент, коли запрошували дітей і питали в них, якби у вас була можливість змінити одну частину свого тіла, що би ви змінили? Дітки спочатку починали відповідати про якісь там суперздібності, які вони бачили у супергероїв, там в фільмах або мультиках. Але якщо серйозно, то всі діти відповідали, що для чого мені щось міняти, я не хочу нічого міняти, зі мною все в порядку, мені все подобається в моєму тілі. І це взагалі-то нормально і природньо. Змінювати своє тіло ми почали лише тоді, коли з'явились якісь соціальні норми або стандарти краси, під які ми хочемо себе підігнати, щоб бути нібито не гірше за інших. Але подумайте, знову ж таки, да, якщо це прикриття внутрішнього дефіциту, то справа не в цьому бажанні, а спочатку треба трошки попрацювати над тими психотравмами, які впливають на ваш внутрішній стан, на вашу самооцінку. Давайте трошки розберемо на прикладах, які це можуть бути бажання. В першій категорії, що я хочу спробувати, тут може бути як якась нова дія, яку ви ще не робили в своєму житті, так і те, що ви робили, наприклад, дуже давно, але вже якийсь певний час не робили і хоча отримували від цього класні емоції. Це може бути щось абсолютно просте: покататись там на самокаті, на ковзанах, на велосипеді, провести там цілий день, наприклад, на свіжому повітрі, пограти в тетріс, сходити в театр. Що завгодно, що саме вам принесе класні емоції в моменті. Не для того, щоб комусь там показати, що от я те-то і те-то зробив, а просто для себе. Друга категорія, що я хочу зробити такого, що раніше собі не дозволяв. Тут може бути щось, про що ви там давно мрієте, але вам здається, що це якось не на часі, або хтось там цього не схвалить, або там мені буде соромно. А зараз саме час, щоб прописати ось ці бажання. Там, я не знаю, цілий день дивитися серіали, або цілий день гратись в якусь гру, або там зробити собі стрижку, про яку ви давно мрієте, або фарбування в якийсь цікавий колір, спробувати новий стиль одягу, новий образ, або купити собі цілий торт і з'їсти його самостійно. Тут може бути, знову ж таки, те, що відгукується саме вам, про що ви мрієте, але боїтесь наважитись. Наступне, чому я хочу навчитися або яку навичку опанувати. Ось тут якраз, знову ж таки, не те, що вам буде корисним по життю, а те, що буде доставляти вам просто задоволення. Там, не знаю, грати на гітарі або на фортепіано, там, кататись на велосипеді. Я, наприклад, не вмію. Або кататись на ковзанах, або навчитись водити машину, або співати чи танцювати. Будь-що, що ви би хотіли вміти. Але у нас зараз трошки такий утилітарний світ, коли все, що не є корисним, у нас відсікається. І ми перестаємо відчувати просто смак життя. І ось такі навички, які не будуть вам суперкорисними, але просто вам подобаються, вони ось тут дуже важливі. Далі, які нові корисні, цікаві або приємні звички я хочу мати. Знову ж таки, тут не обов'язково щось суперпродуктивне, тобто це, якщо ви цього хочете, це може бути там звичка там, бігати щоранку, або тричі на тиждень ходити в спортзал, або там тричі на тиждень чи двічі там робити масаж. А може бути, от, наприклад, в мене є бажання щодня виділяти собі час на читання книжок. І я досі ніяк не можу цю звичку собі ввести. Треба сісти і прописати. Або це може бути звичка, там, я не знаю, раз на тиждень ходити в якийсь новий заклад і пробувати якусь нову страву для себе. Або ходити там на виставку, чи в музей, чи в кіно. Що, що вам доставляє задоволення. Ну і, звісно, остання категорія, які мої матеріальні бажання, без неї ніяк. Але тут дуже важливо прописувати, знову ж таки, те, що дасть вам не просто відчуття впевненості і там щастя, а що дасть вам ось цю внутрішню насолоду. Це може бути подорож. Знову-таки, не для того, щоб комусь щось показати, що я був там в Парижі, наприклад, а просто бо ви самі хочете це побачити. Або це може бути, от в мене, наприклад, є бажання стайлер для волосся, мені не важливо, якої марки він буде, не для того, щоб комусь показати. Мені просто з дитинства я мріяла, щоб в мене було хвилясте волосся, в моєї мами було хвилясте, в мене рівне, як солома, і мені просто буде доставляти це задоволення, якщо я буду періодично робити собі укладку там з хвилястим волоссям. Просто для себе. Але я, звісно, пропишу це в матеріальні бажання. Ви можете тут прописати там якусь сумочку, якусь шубку, якщо це вам хочеться і подобається. Але не забувайте, що якщо цим бажанням ви хочете перекрити якусь внутрішню свою порожнечу, то варто спочатку попрацювати з цією порожнечею, наприклад, в моїх нейросесіях. Також раджу вам не накидувати бажання просто так, аби знову-таки заповнити цей список. Нам важливо розуміти, що подобається саме вам. І тут дуже корисна буде техніка візуалізації, коли ви прямо сідаєте і намагаєтесь себе уявити в момент вже отримання цього бажання. Я знаю, що дехто пише там бажання, наприклад, стрибнути з парашутом, але коли намагається це собі уявити, то розумію, що, напевно, я ще не готовий до цього. Але або якщо бажання там керувати літаком або яхтою, чи дійсно ти цього хочеш, чи це просто класно звучить для тебе. Тобто ось тут ми можемо підключити візуалізацію для того, щоб допомогти собі зрозуміти, що це справді моє бажання. Після того, як список написаний, наша робота не закінчується, а, напевно, тільки починається, тому що ми, знову ж таки, не будемо просто писати, відправляти у Всесвіт, ми тренуємо дорослу позицію. В цьому списку, як ви пам'ятаєте, ми писали не лише якісь масштабні бажання, а і прості, маленькі. Для чого? Для того, щоб мати змогу швидко здійснити ці бажання і поставити собі галочку, щоб наш мозок, наша психіка побачила, що наші бажання здійснюються. І можна хотіти і бажати чогось. Тож тепер, після написання цього списку, ви кожен тиждень працюєте над якимось одним бажанням. Обираєте одне зі списку, я радила би чергувати бажання з різних категорій і прості бажання з більш великими. Дуже багато, до речі, у нас є таких простих бажань, які можна здійснити там протягом тижня, а ми з цього робимо якусь мрію всього життя, або просто не знаємо, як підступитися. Так от, якщо на тижні ви вибираєте якесь просте бажання, то ви просто його здійснюєте. Прям виділяєте собі на це час, кошти і отримуєте для себе ці емоції. В ті тижні, коли ви обираєте якесь більш масштабне бажання, тут дуже важливо теж приділяти час бажанню. Не просто думати, що ну, це дуже велике, я не знаю, що з цим робити, а розбити його на якісь маленькі кроки, які ви можете почати робити вже зараз. Наприклад, візьмемо, да, бажання подорожувати там, ну нехай це буде в Барселону. Я, наприклад, хочу в Барселону. Що ми робимо, коли на тиждень беремо це бажання? Ну, по-перше, ми дивимось тури, яким чином можна туди дістатися, або самостійні шляхи, яким транспортом, яка вартість. На цьому ж тижні ми відкриваємо собі, там, наприклад, там, рахунок окремий або конверти, кому як зручно, і починаємо відкладати туди суму, необхідну на поїздку. Звісно, спочатку ми цю суму визначаємо. Тобто як? Ми дивимось дорогу, ми дивимось житло, де можна жити. Це може бути готель, апартаменти, хостел, кому що підходить, які умови. Дивимось, відповідно, розташування, вартість, умови. Далі ми дивимося, можливо, огляди. Зараз дуже багато оглядів від тревел-блогерів, зокрема українською мовою, де які умови, де що цікавого є, де що можна вигідно придбати, наприклад. Теж важливо для себе знаходити ось ці нюанси, прописувати місця якісь, які вам хочеться відвідати, можливо, заклади. Підбивати, звісно, підсумок, скільки грошей вам для цього знадобиться, в які дати приблизно це може бути для вас. І ось цей тиждень ви виділяєте собі час, щоб всі ці питання аналізувати і прописувати. Ми для чого це робимо? Для того, щоб наш мозок не просто ставив хрест якийсь між нами і цим бажанням, стіну, а щоб він починав розуміти, що задача не така й складна, є можливість її реалізації, просто треба вирішити декілька питань по ньому.
І мозок починає налаштовуватись на пошук варіантів, яким чином я можу наблизитись до реалізації бажаного. Тобто у нас створюються таким чином нові нейронні зв'язочки, які роблять нашу мрію реальною для нас, і ми починаємо шукати, як я вже сказала, шляхи її досягнення. На жаль, дуже багато наших бажань і мрій ми знову ж таки помічаємо з цією категорією, що це занадто складно, я не впораюсь, для мене це нереально, я ще якийсь там недостатньо якийсь для цього бажання. І ми просто будуємо між собою і ними стіну і навіть не намагаємось знайти шляхи досягнення бажаного. Це відбувається з різних причин, і найпоширеніші – це наші несвідомі блоки, установки, обмежуючі переконання, які в ранньому віці в нас заклалися, які тільки підтверджуються з кожним роком, що ми не можемо цього досягти. Тому ми відкладаємо, саботуємо, розчаровуємось в собі, при цьому заздримо іншому, яких ці бажання здійснюються, і нічого класного в цьому немає. Це стається через те, що психіка нібито намагається нас вберегти від якоїсь потенційної небезпеки, але цей сценарій був сформований в дитинстві, коли, можливо, дійсно була ця небезпека. Але зараз такі патерни лише блокують нам ріст, розвиток і відчуття щасливого наповненого життя, тобто не дають нам піти в новий досвід. Детально ось цю тему досягнення своїх бажань і прокрастинації я якраз таки і розбираю на своєму вебінарі «Шлях до цілей. Робота з прокрастинацією». Це двогодинний вебінар, де я розглядаю питання, чому ми можемо не досягати своїх цілей. Що таке істина і нав'язана ціль, як їх відрізнити і чому це взагалі важливо? Що таке лінь, як вона впливає на наше життя? Розглядаємо цілих 8 причин прокрастинації. Я даю чіткий алгоритм по розбору і аналізу своїх цілей, щоб зрозуміти, а про що це для мене, а як я можу її досягти, а що воно мені дасть. Ми розглядаємо класні лайфхаки по самодисципліні, а також по самомотивації, тому що ми можемо дивитися, як у інших там щось виходить, і нібито це дає нам якесь тимчасове натхнення, але воно згасає дуже швидко, якщо немає внутрішньої мотивації. І тут ми будемо вчитись її знаходити. А також ми зробимо дуже круту аудіопрактику терапевтичну, де усунемо несвідомі блоки між вами та бажаною ціллю. І знайдемо ті необхідні внутрішні ресурси, які у вас вже є, але які до цього ще були заблоковані. Ми їх розблокуємо і присвоїмо собі. Зараз цей вебінар доступний в записі. Під цим відео я залишу посилання на нього. Ви можете перейти на сайт, прочитати детальніше про цей вебінар, придбати, і одразу після оплати ви отримаєте доступ до цього вебінару, щоб нарешті почати правильно ставити собі цілі і вчитись їх досягати. А я дякую вам за увагу, ставте лайк, якщо вам було корисне це відео. Я бажаю, щоб всі ваші мрії перетворювались на цілі і були досягнуті. І запрошую вас у свій блог, де ми говоримо про роботу нашої психіки, про те, яким чином формуються негативні установки, як їх перетворити на позитивні, як вийти з обмежуючих сценаріїв і почати нарешті жити своє вільне, щасливе життя, бути впевненим і отримувати бажане.